Привіт! Це інтернет-магазин CARISMA, і сьогодні ми з вами поговоримо про бісер MATSUNO. Це один із представників японського бісерного всесвіту, який неминуче з'являється у скринці кожного хендмейдера. І причин для цього багато. Бренд MATSUNO вийшов на ринок Японії ще у тридцять п'ятому році і з тих пір почав набирати популярності. Так, у нього достатньо конкуренції на ринку, адже із Toho та Міюкі потрібно ще вміти позмагатись. Тим не менше, вони влучно зайняли свою унікальну нішу і міцно її втримують протягом багатьох десятиліть. Найчастіше на бісер MATSUNO переходять саме завдяки преціозі. Ось так же історично склалось у нашій практиці, що після освоєння основ вишивки з якісним та бюджетним чеським представником очі хендмейдера плавно перебігають до блискіток японського виробництва. В чому причина? Блиск. Бісер MATSUNO блистить неймовірно. За рахунок чого? Якщо зрівнювати круглий бісер Преціоза та MATSUNO, ви помітите, що останній має більш бочковиту форму. Ось саме цей нюанс робить всю погоду. Сама тільки форма за рахунок площі та віддзеркалювання світла дає той самий легендарний блиск. Аналогічна ситуація і із рубкою MATSUNO. Бісер більш витончений, тонший, акуратніший. Ви гляньте тільки на зрізи, вони гарно оброблені, тож ризик того, що із часом він перетре нитку, набагато менший, аніж із бісером чеського виробництва. У останньому зрізи більш різкіші та гостріші. Ну, відповідно, і грані бісеру мають е, акуратніші форми і дають більш сяйва будь-якому виробу. Кольори – це особливий нюанс MATSUNO. Палітра неймовірна. Кольори усіх розмірів і форм. Вона підібрана так вдало, що найменші перепади світла та тіні у виробі стає дуже-дуже легко відтворити. Із бісером Преціоза такі напівтіні зробити вам не вийде. Чому? Тому що палітра має більш різкі переходи цієї компанії від світлого до темного. А проте із бісером MATSUNO будьте уважні. Поєднання неймовірного блиску та такої плавної перехідної палітри зможе зіграти з вами злий жарт у тому випадку, коли вам потрібні якраз не плавні переходи, а чітко виражені. Блиск пом'якшує кожен колір. І якщо вам необхідно зробити відтінки червоного яскраво помітними, беріть максимально різну тональність палітри. Якщо ви будете вагатись, завжди краще перепитайте консультантів. Повірте, вони вже на практиці круто відточили майстерність підбору. Розміри. Круглий та рубка доступні у розмірі одинадцять нуль та п'ятнадцять нуль. Майте на увазі, що чеський десять нуль по розміру ідентичний до японського одинадцятого. Тож у вишивці сміливо можете працювати із обома представниками. Без страху не відповідь. Також дуже радимо звернути увагу на рубку п'ятнадцятого розміру. Аналогів такого типу бісеру немає. Форма, кількість граней та розмір роблять його справжнім золотом у руках майстра. Форми. Бісер MATSUNO може похвалитись багатством форм. Круглий, рубка, склероз бакл, склероз класичний, округлений, спіральний склероз, склероз твіст. Стійкість. Як і із бісером Преціоза, так і у випадку бісеру MATSUNO, кольори є стійкі і нестійкі. Нестійких набагато менше. А, ну, наприклад, нестійкими є бісер, який дуже-дуже гарний, Вони під номерами п'ятсот шістдесят один та п'ятсот шістдесят два. Це золотий та срібний представники. Їх особливість у тому, що колір нанесений поверху скляної бісеринки. Тобто він не є позолоченим чи срібним. Ні, це звичайна гальванізація, тож він темніє від найменшого тертя. Для чого тоді взагалі такий створили бісер? Його часто використовують у вишивці ікон, картин, зашиваючи під самий кінець створення роботи. І так як картина буде тішити погляд власника зі стіни, її мало ймовірно, що хтось буде активно терти. То, в принципі, цей тип бісеру, він прекрасно вживається, і ми це бачили на практиці. Також його використовують для відтворення ефекту потертості, старовини у виробі. У випадку розміщення його таким чином, що контакт із ним буде мінімальний, наприклад, у середині пелюсточки квітки, що створена із паєток, тканини чи, наприклад, виплетена із бісеру. У інших випадках його використовувати ми не радимо. Навіть якщо його обробити лаком, все одно є ризик того, що він змінить колір просто з часом. Нестійким серед бісеру MATSUNO ще вважається бісер із прокрашеною серединкою. На це теж звертайте увагу. Він з часом, якщо прати в пральній машинці на температурі сорок, то він з часом почне вимивати колір із серединці. Ну що ж, цим грішить навіть бісер Тохо, тож прати ми його не рекомендуємо. А ось у виробах на кшталт брошок ви сміливо можете використовувати. Решта кольорів стійкі, відносно стійкі. І навіть при всій своїй стійкості ми все одно радимо вам тестувати всі відтінки та не прати, використовуючи машини прання та високі температури. Щиро сподіваємось, що хто ще не знайомий із цим бісером, обов'язково із ним познайомиться після нашого випуску. Ну а хто давно вже є його шанувальником, ще раз для себе підтвердить кожен із цих фактів. Його справді є за що обожнювати. Бюджетний, крутий, красивий, якісний. Створюйте красу, а ми завжди раді вам у цьому допомогти. До зустрічі!